Оцінюю навчання, які я проходила, як SMM-ник, який дизайнить у Figma. На правах людини в окулярах. Маркетинг Geeks або курс коротких відео, Reels TikTok та YouTube Shorts. Як бачите, тіктокеркою я не стала, але продукт мені дуже сподобався. NOM або Not Only Magic від Лєри Бородіної. Я взяла для себе тариф для мрійників, і мені було цікаво подивитися, як влаштовані бізнес-процеси, ну і вже ж сходити на вау-випускний. До речі, ви знали, що цей курс був розташований на українській платформі SendPulse? Ці чуваки пропонують також чат-боти, воронки, CRM-системи і, а вже ж, імейл-розсилки. До речі, коли я для своїх проєктів робила імейл-маркетинг, і таке було, тоді ми використовували саме SendPulse. Ці чуваки мені дуже сподобались по своїй функціональності, тому в описі під цим відео шукайте від мене промокод на 550 грн на цій платформі. І третє — це курс візуальної маніпуляції від Андрія Шевчука «Покажи, а не розкажи». Да, мені мало маніпуляцій в звичайному житті. Що ви мені зробите? Його я тільки но придбала, тому поділюся враженнями трішки згодом. А які навчальні продукти ви купували востаннє? Поділіться в коментарях.